Друзі, доброго дня! Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Поки вся країна, переживаючи, спостерігає ситуацію на Харківщині, де ворог зайшов вглиб нашої країни через халатне відношення чиновників, які якимось дивним чином не замінували або навпаки розмінували, бо версій є дуже багато прикордонного того району, Київ живе своїм життям. І по факту війна в Україні для чиновників завершилась саме тоді, коли Київ було звільнено, коли ворога було відігнано від нашої столиці. Тому наших чиновників більше нічого й не турбує. Цікава закупівля на Прозоро, цікавий тендер оголошений на 14 мільярдів гривень для будівництва гілки метро. Напевно, зараз це основна задача, що потрібно робити в цій країні. Прикріплюю, дивіться, читайте. Ну і відповідно ж думайте, що робиться.